Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Президент Польщі Кароль Навроцький заявив, що безпека країни є найвищим пріоритетом і вимагає тісної співпраці без відповіді Росії. Поляки це так не залишать. Про це він написав у мережі X на тлі атаки дронів РФ. Від моменту порушення повітряного простору Республіка Польща я перебуваю у постійному контакті з віце-прем'єр-міністром, міністром національної оборони та найважливішими командувачами Збройних сил Республіки Польща. Я брав участь у нарадах в оперативному командуванні видів збройних сил, наголосив польський лідер. Він анонсував, що буде проведено нараду в Раді національної безпеки, участь в якій візьме прем'єр Дональд Туск. Крім того, звернувся до союзників по НАТО і уже нібито поговорив із Зеленським та Залужним. Таємно слідкуємо. Що я можу вам сказати з приводу нальоту шахедів на Польщу, пише телеграм-канал Печера Дракона. Перше, це ніфіга не випадковість, коли залітає один-два шахеди. Це ще можна говорити про збій контролера. Якщо група — це вже польотне завдання, закладене цілком свідомо. Очевидно, Москва вдається до провокацій, намагається залякати країни Заходу можливістю повномасштабного вторгнення. Мовляв, вони боягузливі обхезаються. До речі, Москва недалека від істини. Друге, зараз ми будемо спостерігати істерику, надування шока, гучні заяви і героїчні промови польських чиновників і повне ніфіга. Бо, вибачте, знаю, як поляки готують своїх пілотів на БПЛА, і не тільки усвідомлення того, що це справжня війна і що це ніфіга не та війна, що у Другу світову у них немає ще й досі. Третє, єдина моя надія зараз на Німеччину і канцлера Мерца, який усвідомлює міру небезпеки і, можливо, додавить це діло до країни НАТО, аби давали ж на більше зброї. Можливо, почнуть примусово повертати до України наших ухилянтів, не виключно. Четверте, от взагалі, на мою думку, якби зараз Польща, країни Балтії та Фінляндії спільно мобілізували армію і врізали по Росії разом з нами, Москва був би капутом. Наші ДШВ били би каву в садибах у Рубльовці, запрошували би жовнірів у гості, але це не з нашим щастям. Так що для нас не зміниться катастрофічно нічого. Продовжимо воювати і відбиватися. Москва не вторгнеться у Польщу, бо її руки в'яжемо ми, а Європа панічно боїться війни. Все як у 13 столітті. Європа гульбенить Київ від Орди, відбивається, прилетить до них шахеди знову і знову і знову. Далі вони звикнуть, може, воєнний стан оголосять для різноманітності. Дуже хочу помилитися і побачити консолідовану відповідь з боку НАТО, але у той же час нардеп Гончаренко підкреслює: не накручуйте ви так з Польщею, не буде п'ятої статті, ніяке НАТО не вступить у війну. Говорять і розійдуться, скажуть, випадково залетіли дрони, але після шахедів Польщу так само буденно кілька танків заїдуть на територію Балтійських країн, і так само скажуть, що це була помилка. Путін грається, йому забавно. Ну і ми не можемо сказати, що литовці чи поляки це не розуміють, дуже розуміють, не хочуть розуміти, що відбуваються західні європейці. Їм дуже подобається жити комфортне життя, яке їм вдалося побудувати.
Нам також подобалося, за це і поплатилися. Але після шахедів Польщу так само буденно декілька танків заїдуть на територію Балтійських країн і так само скажуть, що це була помилка. Путін грається, йому забавно. Ну і ми не можемо сказати, що литовці чи поляки це не розуміють. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.